Друзі, у цьому відео в мене індійські страви. Якщо вам хочеться якось по-іншому, незвично приготувати курку, то цей рецепт для вас. Курка Баттер чікен – це ніжне філе бедра курки у пряному томатно-вершковому соусі, для подачі якої приготуємо індійські листкові коржики Паратха. Це дуже домашня, зігріваюча зимова страва, яку вам неодмінно захочеться повторити. Спочатку нам потрібно замаринувати курку, нарізаємо її невеликими шматочками. Далі за допомогою спецій будемо їй надавати індійського смаку. Традиційно солимо, перчимо, потім я додавала пасту карі, яку ви можете замінити на сухе карі та куркуму. Все розпишу, як завжди, в описі під відео. Також додамо зубчик часнику та свіжий корінь імбиру. Зі спецій я ще додала сухий часник, копчену паприку та коріандр. Ще вичавлюємо сік половинки лимона. Додаємо грецький йогурт, добре перемішуємо та під харчовою плівкою залишаємо в холодильнику маринуватися мінімум на дві години. Далі обсмажуємо м'яско до вісімдесятивідсоткової готовності. Знімаємо з вогню та перекладаємо в інший посуд, а будемо на цій сковорідці готувати соус. Додаємо трішки олії та вершкового масла і викладаємо цибулю. Обсмажимо до прозорості та додаємо часник і тертий імбир. Під час смаження залишки від курки можуть трохи приставати, тому додаємо водичку для деглазування. І продовжуємо смажити. Далі додаємо всі ті спеції, що ми додавали до курки. Карі, копчену паприку, сушений часник та коріандр. Даємо спеціям розкритися та додаємо томатну пасту. Далі додаємо банку консервованих томатів і обсмажуємо трішки всю цю неймовірну суміш. Далі солимо, перчимо за смаком. Також за смаком додаємо цукор. Далі інгредієнт, який ви можете не додавати, але для мене це автентичність страви, це кешью.
Ще додаємо трішки вершків. Обсмажимо ще хвилин п'ять, щоб все добре об'єдналося, та пробиваємо блендером. Соус поки що залишаємо та починаємо готувати тісто на коржики, бо йому ще потрібно буде постояти тридцять хвилин. Тут все просто: борошно, вода та дрібка солі. Замішуємо тісто, в харчовій плівці залишаємо на півгодини. А тим часом знову повертаємось до Баттер чікен. Повертаємо соус у сковорідку і додаємо вершкове масло. Пару хвилин обсмажуємо до розтоплення масла і додаємо курку. Ще декілька хвилин обсмажимо, щоб об'єдналися смаки. І за потреби ще додаємо сіль або цукор. Баттер чікен готова, знову повертаємося до коржиків. Тісто розділяємо на чотири-шість шматочків в залежності від розміру вашої сковорідки. Та формуємо кульки. Поки працюємо з одним шматочком, не забуваємо інші тримати під харчовою плівкою. Підпилюємо поверхню борошном та розкатуємо тісто якомога тоньше. Потім рясно його змащуємо розтопленим вершковим маслом. Далі робимо надріз та скручуємо, як на відео. Потім краєчки цього трикутника заправляємо всередину, перевертаємо та гострий кінчик втоплюємо. І залишаємо в такому вигляді відпочити десять хвилин. Після відпочинку тісто знову тоненько розкачуємо. Таким чином у нас виходять неймовірні листкові коржики. Обсмажуємо їх на сухій сковорідці з обох сторін, декілька разів перевертаючи. Вони ідеально пасують до Баттер чікен, але й можуть бути окремими стравами. Сподіваюся, що змогла вас зацікавити цією стравою. До наступних рецептів.